Кількарічна тяганина у Вищому господарчому суді України відбулося засідання по справі захисту прав пайовиків Васильківської районної спілки споживчих товариств. Пані Віра – голова правління. Жінка каже, ще із 2017 року група осіб під виглядом тотожного корпоративу зазіхнула на законні дивіденди для працівників її організації, а їх, до слова, більше за 300.
Пайовки споживчої кооперації з нашої зарплати бухгалтерія при кожній зарплаті утримувала 3% на розвиток і утримання споживчої кооперації. Сьогодні цих пайовиків, тружеників, людей вже в досить зрілому віці лишили нарахування дивідендів, а також розбазарили все майно, точніше привласнили на свої сім'ї.
Це люди на сьогоднішній день, це вже пенсіонери. Це сама незахищена верства населення, яка все своє життя, працездатний свій час працювала на благо спілки сподіванні отримати дивіденди і мати додаткове джерело до засобів до існування. Проте в 2017 році їх права були порушені групою осіб в особі споживчих товариств, які змінили керівництво спілки, прийняли ряд управлінських рішень, знівелювали права фізичних осіб, пайовиків, а їх було на той час близько 340, що й стало предметом розгляду.
Сторона відповідач відмовилася від публічних коментарів. Під час засідання стверджувала, кількість пайовиків вигадана.
Час паузи. На запит мій довіритель надав мені протокол позачергових зборів Глевахівського споживчого товариства від 1 червня 1999 року, в якому зазначено, що уповноважених пайовиків на 99 рік цього товариства було всього 37 чоловік, а не 370 чи 337, як стверджує пані Бреус. Ось у мене цей протокол зараз перед очима. І в цьому...
Ну, йшлося, я хочу нагадати, що йшлося про чотири споживчих товариства, які таким самим як чином, як і Глевахівське, так.
А до чого тут пані Бреус? Ну, це все міфічні якісь люди, я не знаю, ну, жодного документу, який це підтверджує, немає.
Міфічні пайовики насправді є, каже адвокатка сторони позивача. Додає, недостовірність для відповідачів не дивна, бо більшість рішень вони ухвалюють за зачиненими дверима.
В один день було проведено дві конференції. Одна під легітимним головуванням позивача по справі Бреус Віри Іванівни, інша за закритими дверима групою осіб в особі споживчих товариств, які прийняли свої управлінські рішення, змінили керівництво та змогли зареєструвати швидше свої рішення у реєстратора.
Позивач відразу звернулася до суду, і це є ключовим, що відразу звернулася до суду, оскільки наразі стоїть питання ефективності захисту її прав в зв'язку із сплином часу.
І знову судове засідання закінчилося без рішення. Його перенесли на 3 квітня.
Для того, щоб суд потребує ще додаткового вивчення матеріалів справи, тому у судовому засіданні оголошується перерва. Наступне судове засідання відбудеться 3 квітня 2024 року о 14:20.
Наші журналісти продовжать розслідування. Для цього вже подали відповідні запити. Дар'я Курнос, новини, 33 канал.
Прокурори Шепетівської окружної прокуратури Хмельницької області у судовому порядку домоглися повернення у власність держави земельної ділянки лісогосподарського призначення площею понад 558 гектарів вартістю 9 мільярдів гривень. Вказані землі є об'єктом підвищеного захисту зі спеціальним режимом використання та спеціальною процедурою надання. Встановлено, що ділянку неправомірно зареєстровано як комунальну власність і вилучено з лісового фонду. У суді прокурори довели незаконність цих дій. Позов в інтересах держави в особі Хмельницької обласної військової адміністрації до Улашанівської сільської ради про витребування землі у державну власність задоволено, повідомила Хмельницька обласна прокуратура.
Топ-Фінанс 2024 – церемонія нагородження лідерів фінансового ринку за версією журналу ТОП-100 рейтинги найбільших та порталу Діло.UA. Фахівці визначили найкращі банки, страхові компанії, МФО та платіжні системи України. Це неупереджена оцінка. Фінсистема продовжує успішно функціонувати за умов воєнного стану. Незважаючи на виклики та труднощі, банкіри, страховики та фінансисти демонструють високий рівень професіоналізму, а система в цілому стабільність та надійність в обслуговуванні клієнтів. Всього на церемонії нагородження відзначили 37 лідерів у 17 номінаціях.
Цю премію ми вирішили проводити саме тому, що від фінансового сектору, від його стабільності і стійкості залежить багато в чому і те, як почуватиметься вся країна в цілому. І ця праця працівників банківського сектору і страхового сектору, вона часто непомітна, а від неї дуже багато чого залежить, у тому числі, у тому рахунку і те, як почуватиметься бізнес, як ми всі, як громадяни, почуватимемося кожного дня. Саме тому і минулого року, до речі, ми так само визначали найкращі банки і страхові компанії країни.
Важливо, щоб у всіх людей, у команди була єдині цінності, розумієте? Щоб вони знали, куди рухатися, щоб була нормальна мотивація. Мотивація, перш за все, для того, щоб служити нашій країні, служити нашим клієнтам, щоб вони отримували якісні послуги, щоб наша банківська система і, зокрема, Ощадбанк, він був стабільний, постійно працював, щоб ми оновлювали наші сервіси, щоб оновлювали наші продукти. І якщо вся команда, всі працівники розуміють, що це так, і тоді успіх буде у всіх працівників.
Страхування – це той бізнес, це та ніша економіки, яка є соціально важливою взагалі. Тому ми робимо те, що ми робимо. І ми впевнені, що робимо це якісно.
Що робить бізнес успішним? Його робить персонал. Його роблять не машини, не будинки, його робить персонал. І медичне страхування – це та послуга, яка допомагає підтримувати власне персонал, власне ту рушійну силу, яка тримає український бізнес. І у військовий рік медичне страхування зіграло, я вважаю, вирішальну роль. Адже коли почалися бойові дії, всі не зважали на страхування транспорту, всі не зважали на страхування будинків, квартир, відповідальності, але всі зважали на опіку за персонал. І тому медичне страхування стало дуже вагомим інструментом для допомоги персоналу українських і закордонних підприємств.
Дар'я Курнос, новини, 33 канал.
14 березня близько 14:15 у місті Полонне сталася дорожньо-транспортна пригода, в результаті якої загинуло дві людини. Водій автомобіля BMW 730 не впорався з керуванням та допустив з'їзд транспортного засобу у місцевий ставок, в результаті чого і водій, і його пасажир загинули. Наразі за даним фактом проводиться розслідування. Слідчі відкрили кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки руху або експлуатації транспортного засобу особами, які ним керують. Наразі розслідування триває і з'ясовуються причини ДТП та причини смерті.
По тій інформації, яку опублікував Комітет виборців України, ми треті в абсолютних цифрах. Ну, але порівнювати бюджет міста Києва і бюджет міста Дніпра, ну, це із бюджетом міста Хмельницького, це не порівнювані речі. Бюджет Дніпра більший в кілька разів, а бюджет Києва приблизно більший десь 12-14 разів. Тому якщо брати відсоток від виділених коштів до свого бюджету, ну, то ми, власне, будемо впевнено лідирувати, причому навіть впевнено лідирувати. Якщо брати 2023 рік, то та цифра, яку озвучив Комітет виборців України, вона фактично співпадає з тим, яку ми озвучували наприкінці року. Фактично 1 мільярд 450 мільйонів гривень видатків на різні програми Сил оборони ми в минулому році передбачили. Це пряме фінансування військових частин або інших сил оборони, коли ми даємо кошти і вони ними розпоряджаються, як вважають за потрібне. Це кошти на виконком і закупівля виконкомом FPV-дронів, квадрокоптерів, бойового одягу, бойового взуття, антидронових засобів. Це кошти через програму національного спротиву, через програму по антитерору, коли ми Або купуємо, або фінансуємо напряму. Це кошти, якими ми напряму військових, родини загиблих, поранених військових підтримуємо. Фактично це всі видатки, пов'язані з обороною. Ну і це так само ще кошти на Міністерство оборони через військові облігації. Ми віддаємо 650 мільйонів Міністерству оборони, воно ним розпоряджається через механізм військових облігацій. 1 мільярд 245 мільйонів ми вже на початку року віддали коштів до державного бюджету. Це кошти платників податків міста Хмельницького до державного бюджету на дрони, коптери і снаряди.
Уряд проти опозиції. У Хмельницькій міській раді до Дня добровольця для молоді провели дебатний турнір у форматі британського парламенту. Тема дискусії військова. Варто проводити рекрутингову кампанію чи загальну мобілізацію. Останнє відстоює Анастасія. Каже, найвагоміший аргумент – нестача людей на фронті і не лише бійців.
Нам не вистачає не тільки військових, а нам не вистачає військових медиків, це психологи, це досить різні галузі. Через що, ну, якщо не буде медиків, то, звичайно, що буде набагато більше втрат, тому що не завжди можна надати допомогу відповідно через нестачу медиків. Ще один з таких досить важливих аспектів – це евакуація, тому що евакуювати не завжди можуть тільки волонтери, тому що вони не можуть завжди пробратися в якісь гарячі точки, евакуювати звідти людей і так само поранених військових. Тому потрібні ще люди, які теж можуть цим займатися.
Софія теж в команді опозиціонерів. Каже, мобілізація нині – першочергова необхідність.
Зараз в нас є дуже важка ситуація з військовими, які воюють ще з 2014 року, і їм теж треба відпочинок, їм теж треба якийсь час побути вдома з сім'єю, з рідними. Крім того, їхнє здоров'я вже теж може бути не найкращим, і тому треба набрати нових людей.
Інна теж вирішила взяти участь у дебатному турнірі, бо хоче спробувати себе у ролі депутатки. Їй випала нагода виступати за уряд. Дівчина відстоювала позицію «рекрутинг кращий за мобілізацію». Каже, тема досить актуальна і дійсно може залучити нових людей до українського війська, бо це добровільно.
Навіть будь-яка людина, яка просто, наприклад, шукає собі роботу, яка, знаєте, як кажуть, не знаю, що робити, треба якусь роботу. Просто зайшли і, ну, типу, побачили, і, ну, собі подумали, блін, а може реально піти? І це, типу, є не примусово, тому що як зараз примусово, просто, як то кажуть, людей на вулицях ловлять.
У турнірі брали участь 18 команд з понад 40 студентів місцевих коледжів. Переможців лише троє.
Це командні дебати. У нас буде 4 відбіркові кімнати. З кожної кімнати по одному кращому переможцю команді пройде в фінал. І вже в фіналі вони між собою зіткнуться в дебатах з новим питанням. І вже за результатами цих дебатів ми оберемо, відповідно, перше, друге, третє місце.
Формат проведення дебатів, він дуже цікавий, тому що діти можуть розкритись в своїх вміннях, ну, як вміннях доводити свою думку, доводити свої якісь бачення. Ну, цікавий формат, З освітньої точки зору, із такої, скажімо так, більш вміння вести себе в суспільстві.
Дар'я Курнос, Вадим Гловацький. Новини 33 канал.
З 1 березня до 1 квітня триває черговий прийом заявок у проект «Вивчай та розрізняй. Інфомедійна грамотність в освіті». Мета цього проекту – це посилення стійкості до маніпуляцій та дезінформації шляхом зміцнення навичок саме критичного сприйняття інформації у освітян та учнівства і формування попиту на якісну інформацію. Це проект, який реалізується Радою міжнародних наукових досліджень та обмінів IREX за підтримки Посольства США в Україні. А також партнерами проекту є Міністерство освіти та науки України, Міністерство культури та інформаційної політики та Академія української преси. Щодо Хмельниччини, у проекті вже є 216 учасників із 94 шкіл. Цільовою аудиторією проекту учителі, які можуть подаватися на цей конкурс, це є учителі, які викладають мистецтво в 9 класі, українську мову і літературу у 8 та 9 класах, і історію України та всесвітню історію у 8 та 10 класах.